Розпочинаємо нашу акцію «Зігрій солдата». Сьогодні у нас п'ятнадцятий день. Повірте, якби е, в перший день, е, в другий день сказали, що ми протримаємось п'ятнадцять днів, то в нас тоді були великі сумніви. Ми тримаємося, і нас підтримує навіть погода. Вона теж, я думаю, зігріває наших солдатів, зима поблажлива до нас усіх. І тому ми акцію продовжуємо. На е, попередньо зібрані кошти ми закупили для одного з солдатів Шацького району. От, е, він замовив для, я вже казала, ЗІЛ сто тридцять першого ЗІЛа резину. Е, замовили д-, дві, дві резини нових, і є вже беушна. Люди відгукнулися нам, принесли, подарували. Е, чекаємо таки від нього дзвіночка, коли він буде на місці, тому що зараз на бойових завданнях, в дорозі весь час. ЗІЛ старенький, ремонтують пласкогубцями, ключі зібрали також, свічки. Все буде, при першій можливості буде відправлено на передову. Е, вчора отримали такий от джгут, називається турнікет. Це розробив волонтер, аналог американського, натівського. Е, як кровоспинний джгут використовується або навіть для транспортування. Тобто волонтер сам розробив і продає, е, ну, так, такий джгут українського виробництва дев'яносто п'ять гривень, аналог натівський більше чотириста гривень. Тобто люди розкривають свої таланти і можливості і все на допомогу бійцям, на допомогу, е, солдатам. Ми також працюємо для солдат, тому продовжуємо. Хто перший?
Я, Забродоцька Софія, отримала естафету від Забродоцької Ірини. Передаю естафету е, Наумич Руслані, Наумичу Валіку, Антонюк Лені і, і Гарват Юлії. Слава Україні!
Хто наступний?
Да, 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 да.
Смет його замовився.
Я, Цвит Ігор, фотограф Світязя. Прийняв естафету від Галі Пех і хочу передати для свого колеги і друга Багнюка Ростислава. Слава Україні! Ти сфоткав? Ваше здоров'я.
Монтрета Олександр отримав естафету від Гошовського Мирослава. Передаю естафету Сівохі Васі і Голодинцю Леоніду. Слава Україні!
Героям слава!
Я, Сивоха Василь Дмитрович, прийняв естафету Олександра Терети і передаю Пех Зінаїді.
Слава Україні! Мало мене тобі задзвонило. Ростик, позірувати не забувай.
Я, Багнюк Ростислав, прийняв естафету від Свида Ігоря і передаю естафету сенатору Ярославу, місто Луцьк, кум товариш і Ганджалу Павло. Слава Україні!
Не вспів, Ростик.
Ми переможемо.
Героям слава!
Може, гриби там, естафету передав. Як літом. Взяла?
Я, Львович Михайло, передаю, прийняв естафету від Козака Максима Миколайовича, передаю Семираю Антону Васильовичу і Комарову Олегу Євгеновичу.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям!
Ого.
Дякую.
Приймаю естафету від свого друга Миколи Козака і хочу передати теж другу дядькові Дмитру Тереті і колегі Віктору Вінчику.
Слава Україні! Героям слава!
Все.
Слава Україні!
Героям слава!
Я... Да. Скажіть, скажіть, ім'я жінки, хоча б десять. Дякую, дякую. Аня? Добре, дякую. Вишиванки, в кого лежали десь на горищі і не мали примінення, тепер є засобом забезпечення наших солдатів медикаментами, таким, такими самими кровоспинними, турнікетами, аптечками натівського зразка, які дуже необхідні зараз. Ми передаємо їх на передову і надіємося, що врятують вони життя, врятують життя наших солдатів і їх якнайбільше повернеться додому живими і здоровими. Хто, хто також має бажання прийняти участь, тому що ця акція недаремно проводиться.
Та ти що?
Вчора буквально під час зйомок Подзвонив солдат наш і каже: дивлюсь ваше відео, ви так все так класно придумали. Це для їх теж є позитив і є підтримка. Підтримка, яка допоможе нам перемогти. Слава Україні! Героям слава!